Ну як їх не любити, вареники з картоплею та кропом? В теплий кефір додаю соду, а в тепле молоко дріжджі. Залишаю на 5 хвилин, щоб відбулася реакція. Далі молоко з'єдную з кефіром, додаю цукор і сіль. Перемішую, всипаю муку і вимішую тісто. А головний інгредієнт для смачних вареників – це любов до своїх рідних і домашніх. Тісто я вимісила і даю відпочити хвилин 10. Підготувала дощечку, на яку буду складати свої вареники, і картопля моя вже тепленька. Починаю працювати з тістом, розкатую пласт не тонко, товстенько, за допомогою стакана видавлюю варяниці і ліплю вареники. Симпатичні наліпились. Коли вода закипіла, я її посолила і вкидаю вареники. І чекаю, поки закиплять. Об'ємна тарілка з маслом вже чекає. А ну, що там вони ще не киплять? Ще чекаю. Ну, нарешті. Тепер хвилин 3-4 чекаю і можна доставати і смакувати. Ми, українці, дуже любимо вареники. Кличу своїх домашніх.